Е, який наступний крок? Ну, дивіться, я, я розповів, що робив я чи що б робив я, але я не можу вирішувати за вас. Що робити вам, який робити наступний крок, вирішувати тільки вам. Я можу щось порекомендувати, але, по-перше, пропускайте мої слова через ваше критичне мислення і не довіряйте на слово. А по-друге, відноситесь до цього як до гри. Якщо ви будете сприймати світ з позиції складності, то він для вас буде складним. Сприймайте його як комп'ютерну гру. Сьогодні ви спробували, у вас вийшло, завтра спробували, не вийшло. І це теж нормально, нічого страшного. Спробуйте ще. Чим більш е, спроб ви зробите, тим, вірогідно, більш успішні ви будете. Є навіть така концепція Learn Startup. Тобто, щоб зробити успішний стартап, то потрібно не геніальну ідею, а вчитися. Тобто робити дуже багато спроб успішних, неуспішних, і в кінці кінців ви отримаєте гарний стартап. Так, задавай питання.
А ось е, якщо я хочу, наприклад, е, в Python, то як ви там можна вчитися? В Python?
Е, повтори запитання, я не почув вначалі. Якщо ти можеш що?
Можна там вчитися в Python, наприклад? От я ось хочу
Е, та де, де завгодно можна вчитися, чому ні? Е, Якщо я правильно почув Python, так, класний, класна мова. Ну, я не Python-розробник, а я багато чув, знаю про Python, і знаю розробників, які працюють на Python. Дуже класна мова і дуже багато бібліотек є під штучний інтелект, під машинне навчання. То чому ні? Це класно. Навчатися, навчатися зараз в університеті, коли будете працювати, будете навчатися. І поглинайте знання, це дуже важливо. І вірте в Україну. Мрійте, не переставайте мріяти. Я вам ще трішки потім розкажу, коли буду відповідати на питання. Можливо, хто знає, можливо, ви наступний Стів Джобс чи Стів Джобс в юбці. І є дуже класна цитата, її зачитаю, вона перед вами. Люди, які досить божевільні, щоб думати, що вони можуть щось змінити, це ті, хто щось дійсно змінюють, змінюють світ. Тому трішки божевільності – це теж непогано. Будьте причасні до розробки технологічних продуктів в сервісному бізнесі, в продуктовому бізнесі. Пробуйте щось нове, як Стів Джобс.